Це третя вершина українських Карпат після Говерли і Бребенескул. І це магічна гора. Є літописи, коли Аль-Масуді описує саме події, пов'язані в X столітті з Чорною горою. Ідея виникла ще скажімо, в першій декаді 21 століття, коли ми спільно з директором студії Східної Європи Яном Маліцьким прийняли рішення про відновлення обсерваторії. З точки зору проекту, який би об'єднав в гуманітарній площині українців і поляків і дав можливість для української і польської студентської молоді розпочати перші наукові кроки. Місце достатньо складне, але в той же час надзвичайно мальовниче. І ті, хто люблять гори, вони просто знаходять для себе те місце, яке вони шукали. Це проект, який пов'язаний ще з одним цікавим проектом. Це Міжнародний центр зустрічі студентської молоді України і Польщі в Микуличині. В плані того, що для молоді потрібно створити майданчик. Майданчик, де б вони могли спілкуватися, де б вони могли дійсно говорити про ті проблеми, але з точки зору кожного свого бачення історії, а саме головне зрозуміти один одного, чому саме українці і поляки мають різний погляд на ту чи іншу сторінку своєї історії. Це робили французи і німці після Другої світової війни, коли в них були важкі взаємини. Це зробили пізніше поляки і німці. Це був такий так званий гуманітарний тандем. З одного боку центр зустрічі, а з іншого потрібно було мати майданчик, де б молодь могла піти в гори. Перше, до кого ми звернулися, до Міністерства культури, тому що цей об'єкт має статус пам'ятки місцевого значення. Ми звернулися до Міністерства культури і національної спадщини Республіки Польщі про те, що він є дійсно цікавий. І були дійсно відважні також люди, які, не розуміючи до кінця, чи це вдасться зробити, виділили перші тоді на той час 50 тисяч євро для початку тих робіт. Відповідно, саме 4 вересня 2012 року перший вантаж виїхав на обсерваторію. Крім ГАЗ-66, ніякий вантаж не може по-іншому доїхати туди. Може максимально вивезти 1,5 тонни. Найбільший камінь, який вдалося гуцулам витягнути за допомогою коней, важив трошки більше 900 кілограм. Ми завжди здивовані тим, як це було зроблено. Будемо відверті, що на такій висоті і навіть в низинних районах побудувати такий об'єкт за 2 роки – це була велика майстерність і інженерна, і в той же час задіяні величезні ресурси, які могли це реалізувати.
Це б не вдалося без друзів, тому що коли дві особи мають ідею, ми маємо багато людей, які мають ідеї, але які не можуть їх реалізувати. І все залежить від того, наскільки тобі вдасться запалити цією ідеєю все більше і більше людей. Впевнені з директором Маліцьким, що людина, яка хоч раз, яка вийде до обсерваторії, вона вже є нашим партнером. Вона інфікована тою красою, вона інфікована магією цієї гори, і вона дійсно вбачає своїм завданням також долучитися до його реалізації. Приємно, що Іринеуш якраз був в числі тих партнерів, які відразу відгукнувся. Це, звичайно, заслуга директора Маліцького, який, як завжди, під час розмов запалив своєю ідеєю і його, скажімо, сітку, як можна сказати, потрапив Іринеуш Дерек. Він продумав і систему фінансування, і систему подачі матеріалів. Тобто саме він належить до числа тих партнерів, які не те, що зробив одноразовий внесок чи щось інше. Тут не стояло питання. Він зразу зрозумів, що потрібно для об'єкту. Бо складнощі є пов'язані з тим, що ззовні об'єкт має залишитися таким, як він був в 38-му році, оскільки це архітектурна пам'ятка, а з іншого боку всередині потрібно його утепляти, тому що без сучасних матеріалів, чим якраз і займається «Пластікс Україна», цього би не вдалося зробити. Нам вдалося зробити найважливіше. Ми внесли людське життя до обсерваторії. Тобто я говорю про створення рятувального поста українсько-польського, а зараз це рятувальний пост Державної служби надзвичайних ситуацій Івано-Франківської області, який очолює полковник Чернецький, ще один із нас таких потужних партнерів, який також задіяний в цей проект. Для нас було важливо, щоб там з'явилися люди. Пластікс Україна створили їм умови, які сьогодні дозволяють їм перебувати там постійно. Це унікальний об'єкт, тому що в Європі немає сьогодні постійно діючого рятувального загону на такій висоті. Починаючи з 16 вересня 2017 року, вони на постійній основі несуть чергування. Вони врятували вже десятки людських життів. Найбільша проблема, з якою ми зіткнулися, з тим, що ніхто не знав, що це за об'єкт, що на ньому проводиться, і почалися легенди ходити, починаючи від готелів п'ятизіркових і закінчуючи невідомо якими гірськолижними станціями. Тому виникла ідея зробити Інформаційні таблиці на трьох мовах – українською, польською, англійською, для того, щоб будь-який турист, який вийде, мав можливість ознайомитися з історією, з завданнями, які стоять, і майбутніми об'єктами. Ми бачимо, що матеріали витримують навіть навантаження такого високогірного рівня. Тому це ще один такий цікавий момент, де ми бачимо дійсно не з точки зору фінансового партнера, а з точки зору такого ідейного партнера, який розглядає цей об'єкт вже так само, як своє дітище.